Щодня складають голови наші герої. Щодня вони лягають. Лягають, на превеликий жаль, не на відпочинок. Лягають в домовини. Ворог, наш клятий запеклий ворог, робить все для того, щоб якомога більше наших героїв лягало в домовини. Саме в домовини, саме в сиру землю, а не вдома в ліжко. Дуже боляче, бо лягає цвіт нації. Лягають ті, кому не байдужа доля України. Лягають ті, які, чітко розуміючи, що йдуть не на прогулянку, пішли на фронт, взявши зброю в руки, і вступили в тяжкий запеклий бій з ворогом. Це люди, яким не байдужа доля України. Це люди, яких болить Україна, які переживають за Україну, які переживають за її майбутнє, які переживають за своїх рідних і за весь український народ. Ті люди, не вагаючись, з домівок пішли на фронт. Хто з домівки, хто зі сцени, хто з кабінету, хто з довгого лікарняного коридора. Воїном став і лікар, і актор, і педагог, і столяр, і двірник, і муляр, і маляр, і художник. Хто тільки не став воїном. Як тільки До них прийшла думка, що треба йти, бо хто, якщо не я. Це вже герої. Це вже герої, а тим паче, коли вони опинились на полі бою, коли вони опинились на передовій, коли смерть і ворог дивляться в їхні очі. І вони не відступають. Вони вступають в тяжку прю з ординцями, з дичавілою ордою, яка такою страшною навалою прийшла на нашу Богом дану українську землю. Щодня, саме щодня лягають герої. Лягають щоднини, лягають у землю сирою вони, домівкою стали для них домовини, лягають у землю і доньки, і сини. Лягають герої і більше не встануть. Їх визволив ворог усіх від життя. Та вбивці усі пред судом Божим стануть, в полеглих нема до життя вороття. Лягають герої й піднятись не зможуть. Не зможуть пройтися по рідній землі. Сумління ніякі рашистів не гложуть за те, що лягає герой на нулі. Лягають герої. Цей світ покидають, і серце за ними усіх нас болить. За рідну Вкраїну у землю лягають. Ні люди, ні Бог їм цього не простить. Лягають герої. А мали ж стояти. Не мали вони ще у засвіти йти. Пішли на війну, щоби нас захищати, а звідти вертають вже в інші світи.
Лягають герої, а рана ятриться. В одному з боїв обірвалось життя. Рашистам ніколи таке не проститься, ніколи таке не піде в забуття. Я розумію, що Господь гріхи відпускає, Господь гріхи прощає. Ми всі смертні, ми всі грішні. Але як можна простити, пробачити те, що ці істоти роблять з нами? Це ж не люди. Це просто істоти, в яких подоба людська. Більше нічого людського у них немає. Тому що те, що вони коять з нашими людьми, оті звірства, ті знущання, ті катування, ті тортури, те все, через що проходять наші дорогі захисники, хто потрапляє особливо в полон, не дай Господь. Звичайно, що воно не забудеться ніколи. Воно буде завжди пам'ятатись. Це все буде передаватись з покоління в покоління. І дуже прикро, що це та історія, яка пишеться кров'ю. А герої лягають. Лягають вони щоднини, а можливо і щомиті. Нехай Господь береже кожного захисника. Нехай всі живими і здоровими з поля бою вертають додому. Нехай вертають всі з перемогою, на яку ми всі так чекаємо, за яку ми молимось, яку ми вимолюємо у Господа. Все буде Україна! Слава Україні! Слава героям!